Радуйся, радосте наша, покрий нас від всякого зла чесним Твоїм омофором. 1 жовтня Свята Православна Церква святкує День Покрови Пресвятої Богородиці. День, коли ми згадуємо подію, яка сталася в Влахерській церкві, коли Константинопіль, Царгород, був в осаді. Тоді містяни зійшлись до храму. Вони молились протягом усієї ночі, щоб Господь оберіг їх місто від загарбників. Серед тих, хто молиться, був присутнім святий блаженний Андрій Христа заради юродиві, який побачив над вівтарем Божу Матір, яка йшла в супроводі чесного славного пророка Предтечі і хрестителя Господнього Іоанна та апостола і євангелиста Іоанна Богослова. Вона зняла свій омофор і простягла його над всіма тими, хто знаходився в храмі. Це також бачив і ученик блаженного Андрія, святий Епіфаній. Він жахався від того дійства, яке бачив. Деякі джерела нам вказують на 5-6 століття, деякі на 9 або 10. Але головне не датування цієї події, а духовний сенс свята. В нашій традиції з часів хрещення Русі це свято ввійшло в церковний календар. Наші предки дуже шанували це свято. Ми всі знаємо, що в козацьких січах була церква, і ці храми були майже всі посвячені на честь Покрову Пресвятої Богородиці. Тому і зараз, 1 жовтня, в день цього свята, ми відзначаємо ще і державне свято захисників і захисниць України. Зараз це дуже актуальне свято, бо дуже багато наших співгромадян боронять свою державу в російсько-українській війні. Згадаємо іконографію Покрови Пресвятої Богородиці, особливо нашу казацьку покрову, коли під її омофором іконописець зображає багатьох людей – вояків, медиків, простий народ, і всі стоять разом, як зараз стоїть наша держава проти агресора.
Але щоб перебувати дійсно під покровом Пресвятої Владичиці Богородиці, треба виконувати те, що вона заповідала. На жаль, в Священному Писанні ми маємо дуже мало відомостей про Богородицю. Але в Євангелії від Іоанна під час шлюбу в Кані Галилейській ми маємо її пряму мову. Вона каже робітникам, щоб вони йшли і робили те, що повелів їм Ісус. Тому кожен із нас, хто бажає бути під покровом Пресвятої Богородиці, треба бути дійсно християнином. Щиро вітаю всіх вас з Днем Покрови Пресвятої Богородиці та з Державним святом захисників і захисниць України.